Добрый день. Військово-пліковый вас? — А кто вы? Військовы? Вы кто? Я? Да. Волісельський громади, капитан полиции по волос Сергій Иванович. Видно. Такі вісімнадцять, в тому по нас в поліці. Дійсно, дійсно, до серпня. До серпня. Шо? До серпня. Причина зупинки. Від статті 32 закону про нас поліції, пункт 2 поліція має право відкупити. Давайте сьогодні 35. Від на статті 35, пункт 3, поліцейський має право зупинити транспортні засоби. Якщо е, в даному автомобілі може бути особа, яка причетна до скоєння адмінправопорушення по 210. -й. Якщо є інформація. є інформація. Так. А ще інше, в нас є розпорядження. І наказ на відпрацювання... Це сьомий пункт, так? Да? Що-що? Сьомий пункт. Е, Єдиного сьомого про пункту. про мобілізацію... Ні, мобілізація це мобілізація. Ми по... нацполіцію. 35-та. 35-та, так. Сьомий пункт. Що? Сьомий пункт ви маєте на увазі. Якщо Не, державний орган... Третій пункт. Ну третій пункт має бути інформація. Якщо особ... є вважати, що особа може бути причетна до адмінправопорушення по стрімці. Ви знаєте, 50. що припущення це ну, а що? припущення ваше припущення. Що припущення? От що ви не обновили, не обновили дані. Ми говоримо про 35-ту. Добре. А вам говорить, що в нас є на відпрацювання? І оскільки я не можу вам пред'явити цей наказ, бо він є ДСП. А ви маєте пред'явити? Є працівник із БУ, і він вам пред'являє. А хто ви ж мене не зупиняв? Я зупинив. Я ж ну. вам не пояснюю чого. А дивіться, ми затримали... Я коло. можу їхати? Можете. Ну в мене все добре, гарного дня. А все таки, що ви маєте по вітрочці? Виключений. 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 Дякую.